Ребята, ребят, ну ви що, ну, ну, ну що ви аж сюди? Вам що, так нудно стало, що ви аж... Де, де, де які рекомендації, ребят, де, де я ж не готувався, ребят? Ну добре, зараз тільки сценарій візьму. Так, що там у нас перше? Про які рекомендації ми можемо говорити зараз? Ми говоримо про рекомендації українських блогерів українською мовою. Все українське чи українською мовою. Тому я вважаю, що важливо запам'ятати сам принцип. Все шукайте і розвивайтесь тільки в українському напрямку. Перше, що ви повинні зробити? Обов'язково зробіть це у себе, у батьків, у бабусік, у дідусік і так далі. Ви берете, залазите в настройки Google і виставляєте, щоб усе, що вони там гуглили і вписували, і ви що гуглите і вписуєте, щоб воно знаходило сайти лише українською мовою. Тому що, якщо ви подивитесь і будете вбивати якісь, я це часто зустрічаюсь з такими історіями, коли там шукаю факти про кіно, наприклад, для нашого каналу п'ять кінофактів, я там вбиваю назву якогось фільму українською мовою. І, як правило, воно мені починає навалювати кінопоиск, шмінопоиск і так далі, там, де про ці фільми вже розповідається російською мовою. Вони, я не знаю, яким чином, але вони розуміють, як це все працює, і теги виставляли також українською мовою, тому, тому ви повинні виставити тільки, щоб це йшло все українською. Google, YouTube і так далі. Це перший крок. Другий крок. Зайдіть в свої соцмережі. До бабусік, дідусік теж зайдіть в соцмережі, і до батьків теж зайдіть в соцмережі. Повідписуйтесь від цих російськомовних, від Дудей, Собчаков і так далі, і так далі. Наприклад, у вас є, ви підписані на Гребенщикова. Ви любите Гребенщикова. Сам життя все його любив, але, але Гребенщиков громадянин Російської Федерації. Треба з такими речами прощатись. Не ідеологічно. Ви можете сказати, він збирає кошти для України.
Хай збирає. Хоч, хоч щось це буде в плюс Україні, але коли ви підписані на того ж Гребенщикова, в тому ж YouTube, в нього там двадцять мільйонів підписників, наприклад, я навіть не буду для монтажу дивитись, скільки у нього підписників. Наприклад, в нього двадцять мільйонів підписників. Елементарно, реклама, коли виставляється на його роликах, іде монетизація по цим двадцяти мільйонам підписників. У таких чуваків, наприклад, як Дудь, який, типу, ні при чому і так далі, нічого страшного, якщо я його подивлюсь. У Дудя він продає взагалі рекламу на своєму каналі. І це кількість, скільки він заробляє, залежить від того, скільки в нього підписників. А він, знову ж таки, яким би лібералом він не був, він платить податки в Росії. І ці гроші йдуть грьобаному Путіну. Тому давайте не будемо свої гроші, свою енергію, свої сили і свої дії вкладати в монети, які стануть кулями для бійців Збройних сил України. Відписуйтесь, будь ласка. Коли ви елементарно починаєте шукати щось російською мовою, це ж комп'ютер, інтернет – це чиста математика. Вона фіксує, що за параметром російською мовою з цього компа шукали те-то, те-то, те-то. І шукають найчастіше російською мовою. Тому і сторінки будуть підтягувати російською мовою. Не давайте навіть, якщо ви знаєте, що це український сайт, але там російська мова, не давайте їм це робити. Чуваки намагаються хайпануть на ста сорока мільйонах е, російськомовних, які офіційно є в світі, е, тих громадян Російської Федерації. Є ще Кавказ російськомовний, є Азія російськомовна. І вони хочуть, як колись Потап і багато хто з артистів, легше прориватися туди, а не тут, де мова – це питання, а не факт. Тому не давайте цій машині зафіксувати, що ви теж шукаєте російською. Не створюйте статистику, що все шукається російською мовою. Створюйте статистику, що все шукається українською мовою. Тепер, як ви і казали, давайте рекомендації. Так от рекомендації. В першу чергу, вибачте, я людина давно працююча в YouTube, я порекомендую вам полазити по цьому каналу.
Там є хороші списки відтворення по відео, такі як хештег вірші. Ви там зможете знайти наші музичні дві композиції і ще багато віршів різних українських авторів, які ми максимально позитивно намагалися красиво з акторами прочитати, подати, зняти відео.
В понеділок зустрівся з дівчиною. У вівторок поцілував. За першим разом образилась, за другим мовчала.
Ми ціле літо, пам'ятаю, знімали ці відоси і з дня в день виставляли їх. Послухайте, можливо, знайдете для себе дуже крутих українських поетів. Потім, якщо ви надихнетесь цими віршами, можете перейти на хештег вірші на YouTube канал, який ми створили як результат отих відосів.
Реве та стогне Дніпр широкий.
І ще одне. Обов'язково подивіться п'ять кінофактів. Ви хочете розвиватися в напрямку е, кіно? Зайдіть і подивіться п'ять кінофактів. Там є класичне кіно і одна з моїх найулюбленіших рубрик – це українське кіно. Ви подивитесь факти, які спрямовані на те, щоб зацікавити вас подивитись ці фільми. Особисто я дуже рекомендую. Ільєнко, особливо «Криниця для спраглих». Я дуже рекомендую, якщо ви до цього не дивилися класику українську, почніть з «Пропалої грамоти» чи почніть з «Енеїди». Після кожної лекції я рекомендую ряд каналів. По-перше, це якщо ви любите історію і вам треба розбиратися, нам всім треба розбиратися в історії України, будь ласка, підпишіться на канал ТГ Шевченка.
Вітаємо на каналі імені Т Г Шевченка. З вами брат Капранов.
Чуваки круто пояснюють різні цікаві деталі історії України і всесвітньої, чому і як що відбувається. Чому угорці так люблять росіян, чому то, чому сьо, дуже багато крутого. Друге, дуже люблю Рагулівну.
Стрімимо, поки є світло, поки є інтернет і поки у мене є настрій. Як ви розумієте, попри те, що зараз дуже багато всього нагнітають, і попри те, що ж трешу навколо нас і угару повно, я вирішила довести цей треш і угар до абсолюту.
Вона мені подобається як людина, от її критичне мислення мені дуже подобається. І заклики теж в неї прикольні. Третє, постійно про них кажу після лекцій, дрім скул. Вони взагалі умнічки, якщо ви щось провтикали в школі і навіть не провтикали, подивіться, як вони відносяться до матеріалу, як вони його подають. Вони дуже Впахують на те, щоб його класно і круто показати майбутнім поколінням, і нам, старшим поколінням, є що там послухати і подивитися.
Хто це написав цей геніальний текст?
Ще одне. Це наші друзі з театру Годо. Мені дуже подобається їх рубрика «Де моя книжка, чувак?».
Де моя книжка чувак? Така назва.
Це не тому, що я звертаюсь тільки до чуваків. Це не сексизм, це просто сленг.
Такий невеличкий подкаст, вони в ньому розбирають книжки. Цікаво. Цікаво послухати і цікаво потім, ну, деякі книжки вже читав з того, що вони розбирали. Цікавий погляд. А деякі, які я не читав, мені цікаво почитати тепер. Можливо, у вас є якісь свої рекомендації, канали, які ви вважаєте, що це бомба, і про це повинні знати всі українці. Напишіть, будь ласка, їх в коментарях під цим відео, і я виставлю через кілька випусків, також зроблю ще одні рекомендації, і виставлю, розповім про ці канали нашим усім підписникам. Будьте умнічками, розвивайте українське, розвивайте українське в собі і себе в українському. Ставте дзвіночки, пишіть коментарі, я пішов нирять бомбочки.